Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Ну і усім нам, добрим, славним, благородним, чесним, слава! Ну, а як хто не з тих, ну, то вибачайте, <laughs> як кажуть у нас у Львові. Тож, вітаю вас усіх славних моїх родичів, сородичів, друзів, учнів. Вітаю вас усіх з Яблуневим Спасом. Маємо другу седмицю. Другу седмицю місяця Спасич або Спасівка. І це той величний період, коли ми почитаємо і прославляємо Спасів роду слов'янського, одночасно дякуючи, проявляючи дяку, освячуючи плоди нового урожаю. Минулого тижня то ми освячували мак і маємо свячений мак тепер на вівтарі для майбутніх обрядів, захисних, обережних, очисних, ну і для приготування можна теж потрошки додати, так як то свячену сіль теж ми використовуємо, можна при собі носити, а додаємо ще до води, якою підлоги миємо, і то воно і очищає, і оберігає. І ото минулого тижня ми відзначали макового, макового і медового спасів. І говорили про ті якості, які має мак, як мак розсіюється, засівається по полях, як він розсівається і квитне, квитне на наших теренах, на землях наших. І так народ наш має розквитнути, розсіятися, ну, бодай по, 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 по нашій ненці Україні так файно-файно розсіятися, аби відтворити, знову-таки відтворити ті знищені, знищені під час християнізації три четвертих наших міст, сіл, населених пунктів, знищених комуняками, більшість хуторів, це п'ятдесят тисяч, біля п'ятдесяти тисяч хуторів було знищено. Наші села, знову ж таки, це, це сотнями їх, їх просто винищувалося, переселялися люди, визнавалися села неперспективними. І так діється й до сих пір. Це якісь сили. Які сили? Ну, та ті, що прийшли. Прийшли з чужою вірою, з чужою культурою, то вони так, як хотіли нас змести з нашої землі, бо наша земля – це є просто чудо, це є рай на землі.
Ось. Ну, але повернемося до наших спасів. Отже, оцей місяць, місяць ми дякуємо за перший урожай, за перші плоди яблук, за перший мед, за перший мак і так далі. І це, властиво, ті свята, вони знову ж таки таким природнім чином показують, що о, ото вже прийшов час їсти яблуко, а ото вже прийшов час їсти мед, а ото вже прийшов час там і так далі. А до того часу воно якби, ну, ну зараз сорта, багато сортів інших зроблено, ну і понищено дуже багато. Тобто при Сталіну, Сталін ввів податок на фруктові дерева і кущі. І чи то людина мала зиск з того дерева, чи не мала, вона мала заплатити податок. І люди зі слізьми плакали, але різали ті дерева і кущі. Бо не, ну, не було ради. Не було ради і, і мусили то вирізати, бо інакше, інакше получалося без вини винуваті. І таким чином були вирізані, і це кажуть, що то було знищено не десятки, а навіть сотні видів. Сотні видів. То Радянський Союз хвалився, о, у нас є Вавілов, який там селекцію проводить і вивів там скількись там десятків видів чогось. А про те, що було знищено сотні видів фруктових і ягідних дерев і кущів, то про це мовчали. Бо це треба було винищити. А ну, ну і тому то знову ж таки маємо збої. Ми не, не завжди бачимо те, що бачили наші предки. Перші плоди там і так далі. Так? Ну і ось, і ми от дякуємо за перші плоди. І в тих перших плодах ми бачимо знову ж таки ті чи інші якості. Якості свідомості, якості духу, якості людини, якості душі. І ми кажемо, що от як мак розсіюється по полях страдних, так і наш Спас Рама розсіяв наші роди від Дунаю і аж до ріки Інд, аж до Ганги, аж туди в край Індський, Індія. І ось, відповідно, ми так чи інакше кажемо медовий спас, яблуневий спас і так далі. Однак, чи мали інші спаси ті ж якості? Звісно, мали. У всіх них було і відчуття справедливості, і розуміння суду і правди, і ну, оце, що ми кажемо, розквітнути, розноситися, та. І, і що ще? І єдності відчуття. Звісно, що було.
Однак, коли ми святкуємо відповідного Спаса, то ми зазвичай згадуємо, згадуємо всіх, однак говоримо, що це от, от той найбільше проявляв ту якість. Так, яблуневий Спас. Що таке яблуко? Яблуко – це єдине ціле, ціле, цілісне, цілісність, єдність. І так от Спас Орій, властиво, у відповідний час він знав, що треба повернутися до Києва і повернути роди наші з інших земель, повернути до Києва, аби втримати єдність нашого народу, втримати єдність нашого, нашої держави, аби встояла, встояла країна. І так він повернувся з частиною родів, повернувся до Києва і оце от зробив. І нині, якщо подивитися на Київ, як то говориться, з висоти пташиного польоту, то видимо обриси профілю. Профілю і з таким волоссям, з оселедчиком. Спас Орій. Спас Орій до сих пір дивиться, дивиться, є присутні на, на отій місцині, на, на розташуванні Києва. І це не дивно, бо Спас Орій взяв на себе таке дуже велике зобов'язання. Він сказав, що я буду приходити стільки разів, скільки треба буде моєму народу. Ну і тоді, коли треба, звісно. Це, чому це дуже таке, е, дуже незвичайне таке, така обітниця, дуже незвичайна. Дуже просто. Тому що спаси – це вже той рівень розвитку душі, коли ось вже він, в принципі, вже міг не приходити в тілі людському. Він вже міг втілитися вже, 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 вже в більш вищих світах, в більш вищих проявах, зоряних, планетарних, космічних. Однак вони приходять, бо вони розуміють, що вони потрібні народу. Їхні сили вони хочуть для свого народу зробити якнайбільше. І в цьому вони відчувають своє щастя, свою радість, що вони для свого народу роблять щось важливе, переводять свій нарід, переводять на більш вищий щабель розвитку, переводять з одного періоду в інший, з одної епохи в іншу, допомагають перейти. Оце най- найважчий той, той проміжок, то нині ми то називаємо криза. Криза – це коли переходиться з одного в інше. І так ми бачимо, що нині на землі матінці криза в усьому, в усіх сферах.
Бо це ми переходимо в іншу епоху, в інший час. І в тому іншому часі вже те, що працювало вчора, воно вже не працює. Не працює. Все. Будуть зовсім інші правила, канони, закони, все, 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 все зовсім, зовсім, зовсім на іншому рівні вже працює. Все. А от в той проміжок переходу від старого до, до, до нового, то це такий дуже важкий час, бо старе вже не працює, а нове ще не працює. І тому так важко, тому так важко. Воно вчора ще працювало, а нині вже не працює, вже треба щось нове придумувати. І от в цьому важкість отого кризового періоду, отого періоду переходу. І тому приходить хтось, хтось сильний духом, сильний розумом, хтось, хто має ті знання, хто знає як. І він бере за ручку народ свій і переводить туди, у новий час, у новий період. І оце спас народу, спас роду слов'янського. Ми їх маємо багато, маємо Мир, Богомир, Дажбо, Орій, Колодій, Мамай. Ну і всі спаси, коли от вони виконали цю функцію, то вони вже потім вже не втілюються в людському тілі. Бо вони вже, вже, вже перейшли ще вище в тому духовну, в духовній еволюції душі. І вони вже не втілюються в людському тілі на землі матінці. Однак Спас Орій взяв на себе таку велику обітницю. Приходити стільки разів, і тоді, коли треба, тоді, коли покличуть, коли треба. Хоча він вже не в тілі людини, вже вже набагато-набагато вищий рівень. Розумієте, чому? Чому це, це, це така дуже, дуже, дуже специфічна обітниця? Е, ну і дуже така цінна для нас. Тож відаємо, що Спас Орій постійно з нами перебуває. І ну, ми будемо його нині кликати, закликати, його сили. Однак насправді, відаючі люди кажуть, що він вже давно з нами, що він вже давно серед нас. Е, просто хто треба, то той відає, той знає, кому положено. Ну, а хто не готовий ще побачити, то, то ще, ще цей, ще не знає. Ось, то це яблуневий спас. Це Спас Орій. Слава Спасу Орію, слава! Тож, Аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спасами роду слов'янського проявися. Хай прийдуть нині спаси наші. Дажбо, мир і Богомир, Рама Орій, колодій Мамай. Орій, батько, прийди. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми народ наш пробуди. Єдністю, єдністю народ наш благослови, єдністю народ наш наділи, аби в єдності пробудилися, прадавню віру і знання пригадали і у силі й славі своїй проявилися. Тож прийди, батько, Свароже, Лада, матінка, боги рідні предки, світлі спаси роду слов'янського, прийдіть! Воїнів наших захисників, захисниць України, Руси православної і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава рідним богам! Слава! Слава! Слава рідним богам! Слава!